Всім доброго раночку. У мене сьогодні на сніданок кава. Е, Зараз будемо робити, точніше, робимо з Леночкою е, чебуреки для наших друзів. Е, Не зняла вам повністю рецепт, тому що Леночка трошки виридувала. Да, дочь? От, і, можливо, в наступний раз, як буду робити, їх зніму. Дуже все просто. Берете двісті грам муки, сто двадцять мілілітрів води, дві, пів чайної ложки солі і дві столових ложки олії. Закип'ячуєте воду, у воду потім воду кип'ячену додаємо е, сіль, олію, потім змішуємо з мукою і вимішуємо тісто. Даємо йому відпочити півгодинки і починаємо ліпити чебурек. Ось наше тістечко, ось наш фарш. В фарші просто сіль, перець, цибулька, трішки водички додала. Ну, тут я буду робити самі чебуречки. Зараз, якщо Леночка не буде плакати, я покажу, як я їх ліплю. І так, беремо наше тістечко. Ось таке воно. Ну, бажано взагалі, щоб воно, ну, е, вихололо повністю, але в мене немає зараз такої можливості, мені не швидко. Як є, так і є. Так, беремо, розрізаємо його ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На вісім частинок у нас вийшло. Ну, у мене постійно по-різному виходить. Тоді беремо кусочок, обмакуємо в муки. І отак ось чик-чик-чик. Робимо кругляшочок. Бо тоді у нас буде, ну, гарний чебуречок. Це я так роблю. Ви, ну, робіть, як вам зручніше. Приплюскуємо. Зараз я беру е, качалочку. Ну, цей тобі качалочку. Ось, беремо качалочку і просто отак на пічку. І просто ось так розкатуємо. Трішки муки.
Ну, старайтеся, щоб це не дуже багато було муки. Краще додати, от, чим тоді воно буде не склеюватися. Краще, ну, так, як я ось експериментую, там додаю, коли мені треба. Розкатуємо тоненько. Це не біляші. Цей буде, звичайно, такий не дуже гарний. Ну нічого, це буде на пробу. Так, беремо фаршу і розподіляємо фарш по тісту. Ось так. Все. І ось так зліплюємо, випускаємо повітрячко, зліплюємо. Я ж кажу, це вийшов не дуже гарний. Зараз будемо наступні краще робити. Чесно вам скажу, у мене завжди так виходить. Я поки звикну до тіста, все. Ще якийсь такий сон снився сьогодні не дуже приємний. Ну ж, все-таки трішки. Ну, ой, ну так, як воно. Що, доця? А ну.
Ось бачите, який виходить другий. Е, не можу повністю відзняти, бо Леночка трошки капризує. Тому ось такий він виходить. Зараз будемо смажити. Смажимо з обох боків, щоб були золотисті. Доця що сьогодні взагалі не хоче мамі давати працювати. Що таке? Зараз зібралися до лікаря на плановий огляд і будемо масажити. Вибачайте, що пропадаю, трішки форс-мажори були. От, не було як змонтувати відео. Е, зараз біжимо до лікаря, бо вже запізнюємося з Леночкою. Ось так. Ви мене ще питали, як робити макіяж, а на ходу. Є така ляска, ви красите губи. Вау, прикольно, попробуйте так. Дуже цікаво. Ранок шалений, але нічого. Все добре. Забираю посилочку. Оце ось моя посилочка. Буде розпаковка. Ждемо чергу. Йду додому, зробила манікюрчик. Немає, жалко в мене спишки. <laughs> Ой, тільки вам зніму. Немає в мене спишки на передній камері. О, зараз підемо, і в мене для вас є сюрприз. От так. От. Темно, страшно, але нічого, йде. Зараз мама Люда повинна мені вийти на зустріч. Оце таке. Була на манікюрі, прийшли додому. Ось такий манікюрчик гарненький. І зараз покажу вам сюрприз. У нас чаєпітія і кавопітія. Анічка у нас в гостях. І мама Люда. А Леночка їсть. Поп'ємо каву, поки світло не виключилось.
Да, то зараз виключать.
Зараз хочу е, покрасити бровки свої. Ну, спочатку знімаємо макіяж той, що на бровках. У мене ось така міцелярка. Наношу на ватний диск. Ось так трішки. Поки поприбираю в хаті, буде уже покраска буде готова. Все. Далі. Е, далі ми будемо розводити саму фарбу. Ось хна.
О, щось я. Ось так, не? Ну, це навіть і багато буде, ну, я якось завжди так насипаю. Трішки капелька водички, щоб не рідка була. Головне, щоб була не рідка. Це може буде і рідка. Угу. Да. Трішки підсипаємо. Це можна покрасити брови цілій гвардії. <laughs> Ну нічого. Як є вже, так є, ну що. І так. Промиваємо пензлик, щоб у нас він був чистенький. І далі малюємо. Спочатку ми вимальовуємо, ну, там трішки пігментом. Нам головне вималювати форму бровки. Ось так. А ну-ка зараз подивлюсь в зеркало. Ну, щось типу такого. <clears throat> І далі малюємо іншу бровку.
По такому ж самому принципу. У мене брови взагалі світлі, то мені важко зробити форму. Коли я довго не малюю, то мені важко. Ну, щось типу такого. Ось так. Намалювали і чекаємо до повного висохання, щоб пігмент проявився і було все класно. Вимиваємо кісточку, вимиваємо кришечку, щоб усе було чистеньке.
От. Я сьогодні в мене такий день був скажений. От, і з цим виключанням світла просто, не знаю, якось не можу я ще до цього звикнути. Я взагалі боюся темряви. Не знаю. Дай Бог, щоб все вже устаканилося, вже скоріше налагодилось все. Щоб було все добре, світло було постійно, як завжди. Бо цей. Ось таку купила новеньку для зубних паст, щіток. От, подобається мені. Можна заодно, уже щоб, знаєте, так, в мене тонального засобу нема, тут шкіра чиста. Та щоб уже приємне з корисним з'єднати. Можна ще патчі приліпити під очки. Холодненьке таке, хороше. Ой, клас, клас, клас. Зволоження шкіри. Люблю їх. Я вам їх показувала у розпаковці моєї доглядової косметики. Це щось. Вони ще й випали тоді в відео. <laughs> Ось вони такі зелененькі, такі з блистинкою. Переливаються дуже гарно. Ну, такі пташинки ходимо. Це щось на них. Не знаю навіть. Це щось, видно, вони тоді трішки впали і, можливо, замазалися об олівець. Ось такі вони. <clears throat> Ось так. Зробили процедуру. Я давно вже хотіла, бо ну, це потрібно. Це взагалі нереально потрібно, дівчата. Доглядайте за собою, даруйте собі якісь позитивні емоції, тому що це нереально важливо. Я говорю в мікрофон, щоб мене всі чули, бо багато було коментарів, що проблеми зі звуком. Ну, тепер ви всі мене зможете чути на сто відсотків.
Е, що хотілося б ще сказати? Я починаю, не знаю точно з якого числа ще, е, починаю проходити навчання. Ну, тобто це не марафон, це саме навчання. Як можна їсти все і худнути. Е, я вже один раз була на цьому навчанні. Е, ви знаєте, там, ну, мені сподобалось. Просто тоді я не наскільки серйозно цим прониклась і все робила. Е, зараз я налаштована серйозно, тим більше у мене є ви, моя підтримка, мої дорогі люди. Я хочу розпочати також це навчання, тому що і для вас це буде корисно. Я з вами буду ділитися своїм досвідом, своїми помилками, як я це все бачила, як я це все проходила. І е, мені буде краще, легше, зі мною будуть люди ділитися своїм досвідом. Це, як сказати, ну, основа схуднення – це дефіцит калорій. Це в будь-якому випадку. І е, ця дівчина, Марія Штефан, можете знайти е, в інстаграмі, вона розповідає, як вона сама худла, вона сама була все життя повненька. Вона розповідає, як можна їсти все, під, при якому дефіциті е, комфортно худнути, як любити себе. Ну, от вона молодець, вона себе дійсно полюбила, вона прийняла себе, вона е, показує зараз мільйонам дівчат, е, як взагалі, як взагалі ми повинні м, себе вести, як ми себе <clears throat> недооцінюємо, чому ми себе недооцінюємо. Вона ці всі моменти проговорює, ділиться своїм досвідом, і мені дуже цікаво побувати знову в неї на навчанні. От. Тому залишу вам силочку на її сторіночку, і кому цікаво, можете, будь ласка, приєднуватись. От. Зараз поки що в неї двадцять місць, тому е, можете ще записатися, хто, хто не встиг. <laughs> Ось так. Я буду йти прибирати в кухні. От. І не знаю, може вам показати? Та, мабуть, покажу. Зараз ідемо прибирати в кухні.
Аня гуляє з Леночкою. Сьогодні вона залишилася ем, на ночовку. У нас сьогодні піжамна вечеринка. Тому треба зараз помити посуд. Все гарненько поприбирати, щоб було гарно. День дуже насичений. Хочеться вже відпочивати. Бачите, який в мене є чайок. Хотіла вам давно показати. Але тут зовсім інший чай. Тут чай з ананасом. Я забула, як він називається. Це я купувала в нас в Звенигородці, є така крамничка, чай і спеції. І вони є, до речі, в Фейсбуці. Вони продають багато сортів чаю, кави, спеції. Там дуже класний магазин, шоколадки смачні. І вони висилають новою поштою, але по повній предоплаті. Але дуже гарні люди, порядні, і я буду замовляти в них. Аромат незвичайний, дівчатка. А це ось такі е, напій. Чайки мені чоловік замовив. Подарунок. От, мені прийшли вони такі от чайки, бачите? Також дуже смачні. Я куштувала базилік і смородина, то клас. Подобаються мені такі речі. Так, зараз. Так, тут все скло. Завтра будемо робити гарячі бутерброди зранку Анюткою. Ось такі серветки я купила ще в Звенигородці. Папа мені передав посилочкою. Посилочки були наші речі. Ще Оля передала таку нутеллу домашню. Дуже смачно. От, ну, все те, що я вам показувала. Тому одягу трошки Леночки передала. О, то дуже приємно, дуже класно. Що взагалі так все склалося.
Так, миємо посуд. Розвертаємося. І миємо посуд, дівчата. І хлопці. Точніше, будемо ми, мабуть, розбирати посудомийку. Бо я щось не хочу його сьогодні мити. Це треба трішки. Опа, опа, кастрюльки.